62-й псалом. В Давида, коли він був у пустелі юдейській. Боже Боже мій, до тебе зранку лину я, жадає тебе душа моя, за тобою знемагає плоть моя в землі пустельній, непрохідній безводній. Яку святиню явився я до тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою? Бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть тебе, так благословлятиму тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої. Як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють тебе, уста мої, коли згадую тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про тебе, бо Ти єси помічник мій і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до тебе і правиця твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну, уразить їх силами час, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться в возі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедне.